У Нікополі пройшов конкурс дитячих поробок для захисників та захисниць України. Захід, присвячений новорічній тематиці, провели в одному із закладів позашкільної освіти. Конкурсантів було понад п'ятдесят. Всі діти отримають грамоти в одній із чотирьох номінацій: об'ємна сніжинка, листівка, ялинка та новорічна іграшка для захисників та захисниць України.
Таким чином вирішили підтримати наших захисників і захисниць, і тому оголосили серед діток саме номінації в такому напрямку. Але через те, що в Нікополі вже тривалий час ведуться активні бойові дії, як навчання, так і всі заходи ми повинні проводити в дистанційному форматі. І тому, на жаль, цей конкурс в нас теж проводиться онлайн. Але ми дуже хотіли зі своєї сторони всі дитячі поробки направити нашим воїнам на фронт через волонтерів. Але, знову ж таки, через безпеку ми цього зробити не можемо.
З думками про батька військовослужбовця виготовляла ялинку до конкурсу третьокласниця Поліна. Вважає, що зелена красуня, хоча б паперова, повинна бути у воїнів обов'язково.
Коли папа приїжджає, я даю, я, я даю йому малюнок цей, або флаг, або серце з флагом України, з надписю «Все буде Україна». Він е, приїжджає, забирає і потім віддає своїм, е, своїм З С У.
Мама Поліни, пані Альона, всіляко підтримує доньку у її творчості. Зізнається, дітям важко без батька, але з прифронтового Нікополя родина захисника не планує виїжджати.
Вони повинні, по-перше, відчувати свою роль в цій ситуації, в жахливій, свою якусь роль. По-друге, не відриватися від реальності, не тільки жахіттям цим жити, а все-таки пам'ятати оцей зв'язочок з реальним життям, нормальним життям, адже життя все одно триває і буде тривати. І тому для дітей це ну мега важливо.
Наскільки важлива моральна підтримка маленьких українців, розповів військовий на позивний «Партизан». Каже, дитячі малюнки та теплі дрібнички надихають воїнів на подальшу боротьбу та скорішу перемогу.
Додає бажання продовжити. Ми тут уже майже два роки і трошечки заморилися. То коли ми отримуємо подарунки від дітей, то нам якби знову це сил додає, знову додає бажання продовжувати боротьбу. Бо ми розуміємо, що це важливо не тільки нам, що це важливо і дітям, і їхнім батькам. Ну, тобто, що ми тут не одні.
Також воїни, дякуючи за теплу підтримку, записали побажання для дітей України, аби привітати їх з прийдешніми святами.
Побажати, перше, перемоги, е, Навчатись добре бажаю.
Я бажаю перемоги і бажаю, щоб ви пишалися тим, що ви українці, щоб ви цінували це. І ну, заради цього ми тут і знаходимося.
Коли маленькі патріоти надихають військових, а передову підтримує тил, Україну не перемогти.